Я спробую почати щодо загалом проблеми невиконання рішень національних судів в Україні. І для того, щоб почати, потрібно розуміти, що саме виконання рішень національних судів – це є ключовим аспектом взагалі проблеми права, дотримання права на справедливий суд. І, власне, жодне судове рішення, вона, воно не має жодного сенсу, якщо немає справді його виконання, і якщо держава, приймаючи ті чи інші рішення, не забезпечує адекватних механізмів для того, щоб справді рішення суду виконувалися в повній мірі і була ця культура виконання рішень національних судів. Потрібно зазначити, що для України це справді системно велика проблема невиконання саме рішень національних судів, і про це вже неодноразово зазначав Європейський суд з прав людини в дуже багатьох своїх рішеннях. І е, дуже велика кількість людей е, справді звернулася в Європейський суд саме з цієї проблеми. З чого, ну, які є основні причини, чому е, ця проблема виникає і чому вона постала в Україні? В першу чергу потрібно зазначити, що органом, який мав би безпосередньо виконувати рішення національних судів, це є Державна виконавча служба, яка керується Міністерством юстиції України, і, відповідно, на неї мало би лягти основне навантаження щодо виконання рішень національних судів. Водночас потрібно зазначити, що в Україні є, крім того, що велика кількість саме судових справ, які стосуються різних тем, в тому числі там певних матеріальних відшкодувань, є проблема та, що величезна кількість, ну, скажімо, справ потрапляє до виконавця, тому що добровільного виконання в Україні, по суті, немає. Немає цієї культури добровільного виконання рішення, і е, прикладом е, тут завжди стає держава, яка до останнього, по-перше, оскаржує достатньо справедливі судові е, рішення, а в кінці, знову ж таки, не виконує е, ті рішення, які стосуються в першу чергу держави. Зрозуміло, що е, інші особи так само вони е, не виконують і намагаються до останнього е, кроку оскаржувати і якомога, скажімо так, робити різні перешкоди для того, щоб це рішення було виконано. Зрозуміло, що так само Державна виконавча служба має, ну, скажімо так, велике навантаження, і ті суми, на які виконуються судові рішення, вони не співмірні з, ну, якби, знову ж таки, з тим, Які безпосередньо ресурси даються на цю виконавчу службу. Тому що навантаження на одного виконавця, воно є насправді шаленим, і враховуючи його зарплату і певні дискредиційні функції, тобто можливість поступати таким чином або таким чином, тобто накладати арешт або шукати боржника, тобто є різні способи для того, щоб виконати рішення суду. І враховуючи це, у нас фактично є неефективна якраз Державна виконавча служба по питаннях, особливо які стосуються підприємств, які мають суттєві проблеми, які на, на шляху до банкрутства, або відповідно до яких є реорганізація, або якісь ще інші причини, які перешкоджають до виконання цих судових рішень. Але, знову ж таки, є інший бік медалі, тобто є певні рішення суду, їх достатньо багато, які стосуються бюджету. Це багато соціальних виплат і, відповідно, які походять з того, що законодавство України достатньо формально дає можливість для багатьох людей отримати певні соцвиплати, але з іншої сторони держава не забезпечує їх фінансовою складовою. Відповідно, є проти України дуже багато саме таких судових справ, які стосуються різних пенсій, різних доплат і чорнобильцям, і ветеранам війни. Тобто, насправді, їх досить багато, і тут трохи інший бік проблеми. Тут уже в більшій степені не проблема Державної виконавчої служби, яка потребує, безумовно, реформування, тому що в тому вигляді, в якому вона зараз є, вона, ну, якби неефективна, але з іншої сторони має бути певні механізми для того, щоб виконувалися судові рішення, де потрібні кошти з бюджету. Тому що є, є проблема те, що виконавець навіть в цих справах навіть хотів би щось зробити, але не, не, не може зробити через те, що, по суті, цих коштів немає в бюджеті, вони не закладені і немає певних адекватних механізмів для того, щоб це реалізувати. І фактично через це, в, починаючи з дві тисячі сьомого року, в Україні величезна кількість справ направлена в Європейський суд з прав людини. Україна, як ви знаєте, є третьою за місцем за кількістю звернень в Європейський суд з прав людини, і величезна кількість заяв якраз стосується теми тривалого невиконання судових рішень. І е, Європейський суд чітко поставив ті проблеми, про які ми сьогодні говоримо. Це неефективність Державної виконавчої служби, це ті справи, в яких є боржником держава і на яких держава не дає відповідного фінансування. І е, так само це проблема е, неврегульованості е, банкрутства різних підприємств і застосування різних мораторіїв на підприємства паливно-енергетичного комплексу, а так само тих підприємств, де є державна власність. Це якби основні проблеми, які Європейський суд зазначив як ключовими в проблемі саме системного невиконання судових рішень. Цифра, яка є оприлюднена була на парламентських цих слуханнях щодо саме невиконання рішень національних судів, фактично була озвучена, що сімдесят процентів рішень національних судів не виконуються. І це справді дуже жахливий показник. Тобто фактично величезна кількість судових рішень, вони просто не виконуються. Тобто тільки там одна четверта взагалі судових рішень на сьогоднішній день виконується. Це, ну, як на мене, один з таких глибоких каменів цієї всієї судової системи, який наряду з незалежністю суддів і так далі, так далі, є причиною, чому суди на сьогоднішній день мають такий маленький авторитет в очах пересічних громадян. Тому що якщо ти навіть, ну, витратив п'ять років, на, ну, п'ять, десять, двадцять років на те, щоб отримати це судове рішення, і приходиш до виконавця, він каже, ну, у мене тут твої, таких справ, як ти, там сто тисяч, да? Або, ну, і, і людина, звичайно, розчаровується. І не можна.
А Європейського суду?
А Європейського суду там ще, ну, якби, складніша ситуація, тому що є ці заходи загального характеру, які фактично держава має впровадити зміни в законодавстві, зміни судової практики. Тобто, за нашою інформацією, більше дев'яносто процентів справ рішень Європейського суду не виконуються. Можливо, Михайло мене в цьому плані.
Ну, не така велика кількість, проте дуже великий процент не виконується, на жаль, рішень. Тобто тут треба розділити е, матеріальний аспект виконання рішень.
Мгм.
Тобто тут, ну, загалом, якщо в державі гроші є, то вона виплачує і старається виплатити ці кошти е, своєчасно, щоб не, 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 не наражатись на пеню, яку треба буде потім сплачувати. А от що стосується заходів загального характеру, тобто різноманітних змін, щоб в подальшому ці правопорушення не, не, не траплялись у державі, щоб новим клієнтам не виплачувати кошти. Тобто, ну, як я вже розказував, якщо одна особа, вона потерпіла, інша читає це рішення Європейського суду і каже, в мене ж та сама ситуація, я йду в Європейський суд. І це, ви знаєте, в геометричній прогресії починає збільшуватись кількість справ. Якщо ви подивитесь на кількість справ Європейського суду, то в дві тисячі четвертому році, всього лише десять років назад, там кількість справ проти України вона була набагато меншою, там, ну, в рази менша. Тобто, якщо от, В реєстрі подивитись. А сьогодні, сьогодні це просто вал. І можна фактично сказати, от Максим вже казав про... Е, в нас сьогодні паралізована система виконання рішень на національному рівні, на жаль. Тобто виконавча служба, вона паралізована. Немає ефективного механізму виконання рішень.
Щодо е, Державної виконавчої служби, е, то тут питання, звичайно, непросте, тому що держава має вирішити, який спосіб виконання найбільш ефективний, тому що е, ми всі бачимо, що те, що зараз, воно не працює так, як мало би працювати. Є пропозиція щодо запровадження інституту е, приватних виконавців, які би е, більш ефективно виконували ці рішення. Воно буде працювати е, по, по багатьох моментах, там, де є справді можливість, скажімо так, виконати це рішення. В певних рішеннях, зокрема по соціальним справам, там питання, як я вже казав, не ефективності Державної виконавчої служби, а наявності фінансів в боржника, тобто в держави, для того, щоб це виконати, ну, по тих справах. І, е, як на мене, інститут саме приватних виконавців, він був, був би доречний в Україні для того, щоб підвис-, підвисити цей процент виконання, тому що сімдесят процентів невиконання – це справді великий. І е, одним з способів е, покращення, вдосконалення цієї системи, звичайно, це, ну, скажімо, певне реформування Державної виконавчої служби, можливо, або паралельне, або тільки, ну, скажімо, приватних виконавців, або підвищення, скажімо так, судового контролю за виконанням рішень. Тому що це ще один, ну, аспект, який потрібно так само враховувати, що суди, хоча в них і є, ну, певні е, е, функції, ну, певні функції, які передбачаються процесуальними кодексами щодо того, щоб контролювати виконання, але е, в більшій степені ефективність цього судового контролю не є дуже високою. Тобто, ну, часто це не, не виконується, от як на мене.
Приватний виконавець, тобто приватна структура буде стежити за виконанням, ну, за рухом коштів з державного бюджету, як ви це?
Це Це, це не державний бюджет, це гру-, це як певна служба, яка допомагає виконати певне рішення в судових справах, які підпорядковуються. Ну, це як е, в дуже багатьох країнах є, е, ну, ці служби, які підпорядковуються так само, ну, в певній степені е, і Мін'юсту, який ко-, координує, скажімо так, їхню діяльність. Це не просто певні, ну, відособлені підрозділи. Це, якщо ми, ну, порівнюємо систему, це як нотаріуси, так? З однієї сторони, вони мають певне підпорядкування держави, да? Тобто Мін'юст має е, контроль щодо там, е, ліцензування і так далі, так далі, всіх тих моментів. З іншої сторони, між ними є певна конкуренція, і ми на сьогоднішній день, ну, не маємо проблеми саме з певними, ну, нотаріальними посвідченнями. Тут е, в де, дечому по- похожі функції. От, і, в- і я думаю, що це одна з певних моментів для того, щоб реформувати Державну виконавчу службу.
А де така практика є по ці приватні виконавці?
Е, По вико- приватні виконавці є, е, здається, в Польщі, ну, в багатьох, в Прибалтиці всіх країнах є, в Ли- Литві, Латвії, в Польщі, в сусідах наших, тож в Словаччині, здається. Мгм.
Два уточнення з приводу приватних виконавців. Всі, всім відомо, які в нас є справедливі в лапках суди. Ну, чи не буде, власне, це початком якогось громадянського протистояння, оскільки мова йде, по суті, наскільки я зрозумів, про таких собі колекторів від колекторів вишибал, які будуть приходити, власне, і злісного невикон...
Мгм.
того, хто не виконує рішення, будуть, власне, вплоть до фізичного примушувати його виконувати. От уявімо ситуацію, пенсіонера оштрафували, там, який там не сплатив штраф п'ятсот гривень за порушення.
Мгм. Мгм. Мгм.
До, до нього приходять ці, скажімо так, хлопці бритоголові, ну і, власне, це піде, піде по всій Україні.
Мгм.
Розумієш, що це зараз ми говоримо так, як би мовити, в умовний спосіб, але чи не буде цього, власне, якогось це конфлікту на, на, <clears throat> в Україні?
Мгм.
І, і це питання, потім інше.
Ну, я, е, я вже казав, що це справді питання е, дуже таке складне, і воно не має таких однозначних відповідей. Зрозуміло, що е, питання там е, державного контролю на це має бути. І це не є, е, знову ж таки, до порівняння як колектори, які фактично не мають жодного ні законодавчого регулювання і дійсно, ну, діють дуже часто на свій страх і ризик, власне, як, як такі приватні контори. Е, Тут певне створення системи, яка мала би певну координацію, зокрема з держави, для того, щоб вони дотримувалися е, основних, ну, якби, вимог, які є в законодавстві передбачені. І так само дуже важливо, щоб законодавство, яке буде передбачати діяльність е, цих е, виконавців, воно максимально, ну, чітко визначало, ну, межі їхньої компетенції і можливості їхньої діяльності. Е, І я думаю, що це, ну, може е, справді допомогти з, ну, скажімо так, не просто з вибиванням яких грошей, так? Але в багатьох моментах з побудовою, ну, певної такої, ну, культури, що якщо рішення є суду, то воно має виконуватися. Тому що ми, ну, якби не беремо, ну, цю проблему судової системи тільки якийсь маленький контекст. Тому що якщо ми будемо говорити про несправедливі судові рішення, то зрозуміло, що, ну, якби воно буде випливати, що як виконувати несправедливі судові рішення. Тому ми маємо розглядати судову реформу так само в комплексі, що м, побудувати певну систему, яка буде приймати в, ну, такі е, справедливі рішення, і, відповідно, їх будуть виконувати. Тому тут такий от момент.
Ще уточнення, ви казали про ці рішення, які не вартують коштів державі, потрібно змінити законодавство.
Угу.
Ми бачимо останні, здається, років п'ять, щороку законом про державний бюджет припиняють дію інших, як правило, соціальних законів, і, і відповідно там великі категорії широким верствам не доплачують певні гроші.
Угу.
Власне, якщо, от, допустимо, запишуть цю норму навіть в Конституцію, що забороняється законом про бюджет змінювати соціальні закони, власне, все одно ж сума, яка потрібно сплатити, яка буде накопичувати, скільки платити потрібно, грошей в бюджеті нема, вона буде так само збільшуватися, і ми знову можемо отримувати точкове рішення на невиконання, просто банально перестануть платити. Власне, в чому буде краще для держави і для громадян? Дякую.
Угу.
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про певні соціальні гарантії для держави, ну, тут треба, тобто протягом більше двадцяти років наша держава декларувала, що вона є мегасоціальною державою, передбачала там різні надбавки, різні соціальні там виплати, але, знаєте, ті, хто це обіцяв, це популістські заходи, і з дійсністю ці люди, знаєте, дуже погано дружили. Якщо ми подивимось на європейські держави, то, як сказати, знаєте, яке головне міністерство в, в цих державах? Це Міністерство фінансів. Якщо Міністерство фінансів каже, що певний закон не зможе бути виконаний, його ніхто не приймає. І так, і так і тут. На жаль, ми маємо констатувати, що е, те соціальне навантаження на державу, яка, як, яке сьогодні є, від нього треба позбавлятися. Ми не зможемо це ви-, виконати, і в державі просто почнеться параліч. І це не буде добре не для тих осіб, які м, отримують соціальну допомогу, тому що вони її не отримають в будь-якому разі. Це буде незаконно, але вони її все одно не отримають, тому що держава стане банкрутом. З іншого боку, це і буде погано для певних інвестицій, тому що в державі ми нічого не отримаємо, якщо держава банкрут. Тому, на жаль, тенденція така, що треба від цього позбавлятись.
Я, я ще доповню, тому що тут є важливе, ну, таке уточнення. До-, ну, достатньо ключовим, е, в тому, що в Конституції в Україні немає цього, е, розподілу між соціально-економічними правами і певними привілеями, які пов'язані до певної групи. І тому ми ви-, ну, виникають ці проблеми, що держава надає певній групі, ну, там це можуть бути прокурори, судді і так далі. Це певні привілеї можна назвати. Тобто держава в певний час їх може давати, коли має фінансові ресурси, в інший час, коли немає фінансових ресурсів, може не давати і якби регулювати це питання. Інше питання, якщо це є соціально-економічні права, тобто це певні мінімальні стандарти для того, щоб людина змогла вижити. Тобто це для вразливих категорій населення, для малозабезпечених.
Тобто це певні моменти, ну, які держава не може зменшувати просто так, тому що в мене немає фінансів на сьогоднішній день. Тому що це питання, ну, якби виживання для багатьох людей. Тому принциповим є, ну, скажімо, необхідність розділення цих двох понять, і, зокрема, на рівні Конституції, тому що ми будемо стикатися з різними рішеннями Конституційного суду, допоки у нас це є суперечність. Одне рішення Конституційного суду буде говорити, що ми, що не можна зменшувати, тому що все підпадає під ці соціальні і економічні права, які не можна зменшувати. Інше рішення говорить про те, що є принцип пропорційності, що держава, ну, може в залежності від своїх фінансових ресурсів фінансувати це в ручному управлінні. Як на мене, це неправильний підхід фінансувати в ручному управлінні. Тобто я маю сьогодні, ну, там, е, якусь певну суму, от я тому дам, а тому не дам, і визначу тому таку суму, а таку, а тому таку суму. Да? І це, ну, такий неправильний підхід, який ми, ну, нам необхідно змінювати для того, щоб рухатись, ну, скажімо, до Європи.